Перед собою, ні за якихось чиновників однозначно, тому що і навіть до тих, які вчора було оголошено воювати з країною, не всіх одинаково бачення і повна довіра. А віддаючи на вівтар найдорожче своє життя, самопожертву, звичайно, була одна мета, одна ціль, щоб завтра, звичайно, відносно завтра, але на майбутнє, що змінилося в кращу сторону, і для тої людини, яка на схилі і вже дивиться вниз, тому що підходить її життя до завершення, тому що всі ми є обмежені в часі, тимчасово в цьому земному житті. І для тих, які це зрілого віку, дієздатних, працездатних, і для тої молоді, яка закінчена навіть якась вищі вузи, а не має можливості себе знайти в цьому суспільстві. І, звичайно, для тих найменших, як Святе Писання говорить, які ще не знають і не можуть розділити, яка права рука, яка ліва. Саме ради цього це було жертвоприношення, і зреагувавши на це не лише український люд, але це сколихнуло без винятку весь світ, тому що, напевно, як немає місця на планеті, де б не знали за жертвоприношення нашого Спасителя, Господа Ісуса Христа, який пожертвував ради вічності, так і зараз воістину немає такого місця на планеті, де б не знали про нашу, яка це матір Україну. І тут не повинно стояти питання, хто там яких поглядів, хто яких віросповідань, хто якої нації, тому що Бога ми всі є єдине. І ще апостол казав, нема ні Еліна, ні юдея, ні іншої якоїсь, так, як і Бога не можна розділити, тому що Христос вчора, сьогодні був, є і залишає той самий. Як не можна розділити, поділити сонце. Ми собі не можемо сказати, що воно світить для мене, воно не світить для отця чи для когось іншого. Ні. Все. І тому ми сьогодні, і не лише сьогодні повинні, дорогі, це усвідомити настільки, і оця жертвоприношення цих молодих людей, Вона повинна нас об'єднати, що і зрештою ми бачимо, що воно об'єднано, дай Боже, щоб ми настільки об'єдналися в єдине ціле, щоб ніякі сили зла в майбутньому навіть не мали в подумках щось повторити цю ганебну справу, яку вони зробили. Тому всім, як кажеться, цим героям, тим самопожертвувальцям, вічний спокій, блаженна пам'ять, Царство Небесне. А нам, дорогі, звичайно, хай Господь дарує яке міцне здоров'я, ту єдність, розуміння один одного для тої загальної справи, тому що все, що сталося, і воно вже відбулося, але ми повинні думати за завтрашній день, тому що щоб він був дійсно плідним і корисним, просто нам треба на кожному місці, хто де знаходиться, робити свою справу. Не за когось. Не чекай, що хтось зробить. А кожен робити повинен сам те, що він може зробити сьогодні. Більше нічого. Як казав апостол, вчитель, навчай, лікар, пророкуй, пророк, пророкуй і так далі. І якщо кожен не виявить тої байдужості, я певен, що прийде той час, що на теренах нашої України все налагодиться. І так як сьогодні приїжджають навіть зі світу подивитися на це все, напевно, світ подібно не пам'ятає, дай Боже, ніде таке не повторялося. Но я певен, що прийде той час, будуть приїжджати і бачити ті кращі сторони і позитивні, чого я всім бажаю.
Не бійся, мале стадо, будь бадьорий, бо я переміг, сказав Господь. Як Господь приніс жертву себе через кров за спасіння всього світу, то ми сьогодні бачимо за спасіння України, нашого народу, хлопці принесли себе в жертву, той жертовник, а той вівтар поставили своє життя. Ми дивимося сьогодні вся молодь, інтелігенція з освітою вищою. Господь вибрав тих людей. То були вибрані люди. Бо, мабуть, не взяв інших, а взяв тих, хто йому сподобався для Царства Божого, для тих поповнення того війська ангельського, яке має прийти під кінець життя людського, і щоб разом з ангелами і святими і ті воїни наші прийшли визволяти від того зла сатанинського, нечисті бісівської.
Бачимо, що для Господа не важно, чи там молода людина померла, чи то вже в такому віці старшому, аби тільки була ідея і віра міцна. Я пам'ятаю, я був тут на Грушевського, коли пікетували Верховну Раду, і всі ці воїни, всі ці сотні, я стояв тут спереду, переходили, і кожен казав: благослови, благослови, поможи, помолися за нас. Не всі там пострадали, багато. Це воля Господня. Ми бачимо, що Господь допоміг тим воїнам вибити аж сюди, вігнати ту нечисть Ісуса. Поміг нам, всій Україні, визволитися від тої неправди, від того зла. І тому ми вшановуємо, бо померші живуть до тих пір, поки народ пам'ятає про них, поки молиться за них, поки пам'ять їх в серцях людей, тут вони живуть між нами. Хай Господь прийме їх, простить їм всякі гріхи вільні і невільні. Ми не раз думали, що наша молодь погана, що наша молодь не ходить до церкви, випивають, курять, що наша молодь непослушна. Але ми помилялися. Наша молодь вміє захистити свою державу, свій нарід. Наша молодь, крім того, щоб сіяти, орати, займатися господарством, вчитися, ще вміє тримати зброю в руках, вміє захищати свій народ. То є крові нашій козацькій та любов до свого народу, самопожертва за свою землю. І, мабуть, кожен готовий віддати своє життя за майбутнє своїх дітей, за майбутнє свого народу, за спокій в нашій державі. І тому сьогодні мільйони людей приходять, щоб віддати пам'ять, пошану за гідність тих хлопців, які йшли, знали, що тут стріляють, що тут вбивають, що тут на тому може закінчитися їхнє життя. Але йшли вперед, щоб залишити за собою оту щасливу, спокійну, мирну Україну і життя на цій землі.
Я вчора говорив там біля сцени з бойовиками, з хлопцями. І питали за Крим, що буде в Криму, бо ж теж починається там кровопролиття. І всі сказали, ми готові йти і визволити землю, бо то наша земля. Народ готовий до самопожертви за спасіння всієї країни, всього народу, за майбутнє наших дітей, щоб жили в щасливій, мирній державі. Хай Господь прийме їх в Царство Небесне, а нам всім доброго життя і всього найкращого. Хай Господь простить нас всіх, хай Господь за нашими молитвами там влаштує те життя, заради чого він їх забрав, і щоб нам тут було краще за їхніми смертями, за їхніми спинами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні, в сьогоднішній день, дійсно, дев'ятий день тій жахливій трагедії, яка сталася на нашій землі. І всі ми схиляємо низько свої голови перед тими нашими героями, які віддали своє життя за нас усіх, віддали своє життя за майбутнє нашої землі. І Господь сказав, немає більшої любові той, хто душу свою покладає за друзів своїх. Вони душі свої поклали і за друзів, і за ворогів своїх, тому що вороги їм теж далі жити на нашій землі, і вони теж будуть мати краще життя. Вони померли за нас усіх, і ми не маємо права їх ніколи забувати у нашому житті, тому що навіть так і збіглося, що вони приблизно в той самий час віддали своє життя, коли і герої Крут, яких ми пам'ятаємо до сьогоднішнього дня. Так само це є наші герої, яких ми не повинні забувати ніколи у нашому житті. Адже вони залишили все. Вони пішли сюди. І ось сьогоднішній день хочеться подякувати і тим, які не тільки тим, яких нема, але й тим, які є з-поміж нас, які 3 місяці боронили цей Майдан, боронили Україну, боронили вони нашу землю. Їм все було на перешкоді, і влада перешкоджала, і все було у них, але все ж таки їх нічого не зломило, ні холод, ні голод, ні нужда, ні дощ, ні те, що на них всяко було. І вони до сьогоднішнього дня, вони є на цих барикадах, вони боронять нашу землю, боронять нашу державу тут у Києві. Велика їм за те подяка, велика їм за те усім шана. Сьогоднішній день нехай же Господь І почує наші молитви, тому що ми завжди молилися. Україна завжди молилася, церква завжди була з народом, хоча, може, ми і не завжди були тут, але по своїх храмах ми завжди молилися за наш народ, молилися за кращу долю нашого народу. І Господь нас вислухав, правда, дорогою ціною, важкою ціною ми заплатили за свою свободу, але пам'ятаємо, що саме, напевно, так було вгодно Богу, щоб ті люди відійшли і війшли в цю небесну сотню, щоб із неба оберігати наш подальший спокій, наше подальше життя. Тож нехай Господь приймає їхні душі, вони залишаться в пам'яті наших дітей, наших онуків. Ми їх не забудемо ніколи. Вічна для них пам'ять і вічна для них слава. Нехай Господь приймає їх усіх, а нам нехай Господь допоможе все ж таки здобути нашу незалежність, здобути те, за що стільки людей віддали своє життя. Ми не повинні їх ніколи зрадити, ми повинні із ними бути завжди. І вони нам будуть допомагати з неба, тому що вони є наші мученики. Їх Господь прийме, Бог їм простить, і вони будуть молити Всевишнього за кращу долю нашої землі. І ми також не забуваємо їх пам'яті. Нехай же Господь буде з нами завжди, нехай Господь нашу землю поблагословить, нехай Господь нам допоможе вибороти наше майбутнє, достойне майбутнє для наших дітей, для наших онуків і також і для нас. Нехай і з нами завжди буде Боже благословення, вічна слава і вічна пам'ять нашим героям, вічна слава для них також і щира подяка усім живущим. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Шановні друзі, ми зібралися з усіх регіонів України та чорнобильці. У свій час ми теж пішли, не задумувалися, в 86-му році, що ми отримали. І от через стільки років нам прийшлося брати, багато із нас братися, хто за що. Хто брався за булижник, хто брався за бутилку, такі є, я знаю, бо я сам їх бачив. Хтось молився на сцені, але ми це вистояли. Нас і проклинали кої-хто, ви знаєте, нас і позорили, і сміялись з нами, обзивали бандеровцями, обзивали майданотами, горло перепирає від цієї несправедливості. Сьогодні дивіться, як вийшло. Сьогодні всі конфесії молилися вместе з вами. Ви знаєте, що ваш батюшка не ділить на конфесії.
Мені що захід, що юг, що центр, що католики, що уніати, що київський патріархат, що автокефали, я везде маю своїх друзів. Багатьох тут знайшов, а багатьох, багатьох мав до церкви. І от ми зібралися зараз, щоб продовжити свою акцію там, возле Кабміна, і просимо святі отці, і благодаримо, що ви помолилися з нами, і просимо вас, ваших молитв святих, за нас ще живущих, бо у нас ще діла тут на землі не закончені, і в Києві не закончені. Прошу ваших молитв і вашого благословення для всіх моїх чорнобильців, для наших чорнобильців. Оце мої браття, це мої сестри тут стоять. Тут сидять, стоять Рівно, Луцьк, Тернополь, Франківськ, Коломия, Луганськ, Черкаси, Чернігов, Вінниця, Миргород, Лубни, ви бачите, Канів,
Донецьк. Полтава. Канів. Полтава.
Вся Україна.
Донецьк теж.
вся Україна.
Вся Україна.
Все. Так.
Да. Поэтому ми вітаємо вас і дякуємо, що зараз помолилися.
Ми всі єдині.
Ми єдині і Бог єдиний.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Вічна слава героям, яких з нами, на жаль, немає.
А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні вже їм не болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Спасибо. Бачите, які стихи, ну, від серця, понятно. Не можу я, от, ви знаєте, я гарно проповідь читаю, але я не можу зараз, мене сльози здавлює горло. Зараз, друзі мої, у кого є цвіти, квітки, у кого є якісь корзини, все. Давайте положимо дружно, перехрестимося і положимо сюди. Свічки, все ложимо сюди.
А ми вже, да, так. Кого ще осталося. Нічого, нічого.